Виконуємо номер 6.7 із підручника «Геометрія 8» та 14.7 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Два кути трапеції дорівнюють 100 градусів і 50 градусів. Знайдіть два інших кути трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас кут А 50 градусів, і тоді кут С має бути 100 градусів, кут Б 100 градусів бути не може, тому що сума кутів трапеції, що прилягає до однієї до бічної сторони, дорівнює 180 градусів, а у нас в сумі буде 150, тому це кут, саме кут С у нас буде. І потрібно знайти два інших кути, кут Б і кут Д. За властивістю трапеції сума кутів, які прилягають до бічної сторони, дорівнює 180 градусів. За властивістю трапеції кут А додати кут Б дорівнює 180 градусів і кут С додати кут Д дорівнює 180 градусів. Тоді кут Б дорівнює 180 відняти кут А, це 180 відняти 50 буде 130 градусів. І кут Д дорівнює 180 градусів відняти кут С. Це 180 відняти 100 дорівнює 80 градусів. І записуємо відповідь. Б у нас 130 градусів і 80 градусів. Номер 6.7 із підручника «Геометрія 8» та 14.7 з підручника «Математика 8» виконано.